Що Бог так полюбив тебе і мене, що віддав Сина свого Ісуса Христа для того, щоб ми мали життя вічне. Знаєте, був час, коли Господь послав свого Сина Ісуса Христа на цю землю, коли Він народився, і проходив час, Він підростав, і Дух Божий, Він говорив через нього, Ісус Христос навчав. Знаєте, і було багато таких моментів, де Ісус Христос спорив з фарисеями, наставляв, облічав їх і облічав так, знаєте, жорстко, коли ми читаємо і думаємо, ну, серйозні такі облічення, знаєте, браття і сестри, але потім Ісус Христос, Він прийшов не просто так на цю землю, а для того, щоб я і ти, ми мали життя вічне. І знаєте, Слово Господнє говорить, що не сріблом і золотом ми куплені, а дорогою ціною, кров'ю Ісуса Христа. Браття, сестри, Він прийшов і заплатив цю велику ціну, даби ти і я, знаєте, мали життя вічне. Він назвав тебе і мене по імені, і ми маємо сьогодні ім'я більше від цих, що тут на землі, ми маємо ім'я дітей Божих. Ісус Христос, знаєте, Він знає кожного по імені, браття, сестри. Ісус Христос знає, з чим ти сьогодні прийшов на це місце. Він знає, браття, сестри, хто сьогодні з ревністю прийшов пошукати лиця Господнього, браття, сестри. Він знає, хто прийшов сьогодні з нуждою для того, щоб отримати якусь відповідь. Кого сьогодні, знаєте, така кричаща нужда, або хто в такому розпачі, знаєте, але Ісус Христос, Він є сьогодні сильний для того, щоб милувати, для того, щоб благословляти, для того, щоб давати підкріплення і давати слово, яким будеш жити ти і я, браття, сестри. Але я знаю і знаєте, що тут є такі люди, які просто прийшли сюди, ну, буде закінчитися молодіжне служіння, можна поспілкуватися з братями, сестрами, брат і сестра, і ти можеш зважити своє серце, свої мотиви серця, навіщо ти сьогодні прийшов сюди. І ти знайдеш, брат і сестра, відповідь, чи ти прийшов за благословінням Господнім, чи так просто, знаєте, подивитися, що тут буде. І я буду читати Слово Господнє, це буде друга глава Наума. Перший вірш. Піднімається на тебе руйнівник, охороняй твердині, стережи дорогу, зміцняй стегна, збирайся із силами. Браття, сестри, ми дивимось, читаючи Слово Боже, цей вірш, де пророк Наум говорить такі слова, що піднімається на тебе руйнівник, брат і сестра, тебе і мене сьогодні Господь поставив на цю дорогу, як ми співали, що нам хорошо і легко йти тією дорогою, яку проклав Ісус Христос. Але дивлячись в своє серце, чи ти можеш сьогодні сказати, що я істинно йду тією дорогою, якою пройшов Ісус Христос? І ми читаємо Слово Господнє і бачимо, де Ісус Христос перетерпів наруги, Де Він перетерпів Голгофу, браті і сестри, де з нього сміялися, плювали, бичували його, брат і сестра. А сьогодні ти співаєш такі слова, що тобі легко йти тією дорогою. Брат і сестра, я думаю, що Ісусу Христу, йому нелегко було пройти цей шлях земний, але Він пройшов для того, щоб я і ти, ми сьогодні мали оправдання в Його крові. І слава Ісусу Христу, брат і сестра, що Бог, Він возлюбив тебе і мене. І Слово Господнє говорить, що піднімається на тебе руйнівник, браття, сестри, но є і друге, це є лукавий, який сьогодні піднімається на тебе і на мене, даби збити тебе і мене з цієї дороги, на яку поставив тебе і мене Господь, брат і сестра. І Господь сьогодні говорив, точніше, Слово Боже нам говорить, що силкуйтеся війти через що? Через вузькі ворота, силкуйтеся пройти на цій землі, знаєте, цією вузькою стежиною, якою пройшов Ісус Христос. Брат і сестра, але сьогодні ворог тобі і мені, знаєте, він закриває глаза, він предлагає тобі і мені сьогодні ці земні блага, даби я і ти, знаєте, ну, відвернув свій погляд від Ісуса Христа. І ми так дивимося своє життя, можливо, ти йдеш, можливо, ти приходиш на зібрання і слово читаєш, і де-то що-то трудишся, можливо, в хорі співаєш або проповідуєш, але задай собі питання, чи сьогодні ти пильнуєш, чи сьогодні ти йдеш тією дорогою, на яку поставив тебе Ісус Христос. Чи йдеш ти тією дорогою, де пройшов Ісус Христос, знаєте, і сьогодні легко говорити, цитувати Слово Господнє, легко говорити те, що написано, брат і сестра, але набагато важче ісповнити, набагато важче виконати в точності те, що написано, ібо Слово Господнє говорить в Об'явленні 21 глава, 27 вірш, що нічого нечисте і придане мерзості в небо не війде, тільки те, що записано в книгу життя. Брат і сестра, і сьогодні много можуть говорити, що я і ти ми записані в книгу життя, да і амінь. Але, брат і сестра, є моменти, коли Бог може вичеркнути твоє і моє ім'я звідти. Ми читаємо Старий Завіт Мойсея, де народ Божий почав согрішати, і коли Мойсей сходить з гори, і він бачить, що произошло, що народ Божий почав поклонятися другому Богу, і що Бог сказав, що істріблю і зглажу ім'я із книги життя. Брат і сестра, як важливо сьогодні, щоб я і ти, ми йшли цією дорогою, щоб ми пильнували, і Слово Господнє, пророк Наум говорить: охороняй твердині, стережи дорогу, зміцняй стегна, збирайся із силами. Знаєте, браття і сестри, а де взяти ту силу, а сила та в Господа. Ми сьогодні можемо надіятись на себе, ми сьогодні можемо надіятись на свої сили, на свій розум. Знаєте, ми сьогодні можемо слухати різних проповідників і в Ютубі, і тому подібне, знаєте, і скидати один одному, ділитися, що хороша думка, але Згадай, ну і передивись своє життя, чи ти живеш так, як ти, знаєш, те говориш, так, як ти других можеш наставляти, браття і сестри. Ми сьогодні хорошо навчилися, знаєте, цим словом, обоюдоострим мечом, знаєте, можна когось врачувати, а можна цим словом, знаєте, так бичувати. Ми дуже часто до когось можемо приміняти це слово, знаєте, щоб так сказати: брат, та ти не так поступаєш, а Слово Боже так говорить, знаєте, і зачастую в цьому немає любві Божої. В тебе є своє якесь понімання, своє розуміння, що воно повинно так бути. Брат і сестра, задай собі питання, а скільки ти молився за того брата, скільки ти сьогодні молився за того брата чи сестру. Ми сьогодні можемо хорошо говорити, хорошо других осуждати, але коли подивимося в своє життя, коли ти осуждаєш ближнього і дивишся в своє життя і будь щирим перед Господом, ти побачиш і знайдеш себе, знаєте, що ти не йдеш далеко так, як написано в Слові Господньому, що ти, знаєте, вибрав свій шлях, або вибрав той шлях, який тобі сьогодні хтось посовітував, або лукавий тобі нав'язав, що потрібно йти так і не інакше. Знаєте, браття і сестри, і Слово Господнє говорить, щоб я і ти, ми не любили того, що в світі, що ми не приліплялися серцем до того, ібо в світі то є похоть очей, похоть плоті, гордость житейська, знаєте, а сьогодні нам, ну, Бог, дьявол дає такі роботи хороші, де ми не можемо прийти на молитву, де ми не можемо потрудитися, знаєте, в церкву прийти, або піти на інші, знаєте, якісь заходи євангелізації і тому подібне. І ми говоримо, що від Господа робота, браття, сестри, а ти ні помолитися не можеш, ні слова немає, зранку встав і пішов і каже від Господа, браття, сестри, але воля Господня є для тебе і для мене, що ми сьогодні перебували в домі Господньому, що ми ходили сьогодні дорогами Його, що ми сьогодні созідалися тут в домі, що ми приходили сюди, браття, сестри, нам хорошо тут, хорошо біля цього жертвенника, але є момент, коли ти виходиш за поріг дому цього, де потрібно пильнувати тобі, ібо буде ворог підступати до тебе, щоб тебе спокусити, щоб тебе звести, знаєте, щоб якісь такі розуміння тобі другі підставити, не Божі. Браття, сестри, і зачасту прислухайся до себе, прислухайся до того голосу, що говорить тобі, звідки він. Браття, сестри, ми читаємо Слово Господнє про Петра, можемо бачити там, де в Діяння апостолів, там, де Ананія і Сапфіра. Коли вони, знаєте, продали майно і вирішили, що зробити? Утаїти. І коли вони приходять і приносять певні кошти, там був такий муж Божий, то є Петро. І коли, знаєте, він пильнував, він стояв на стражі серця, він мав видіння від Господа, він був в совєті з Господом, браття, сестри, і не було такого часу, я думаю, щоб він не пильнував. Хоча ми читаємо далі, де він їв з язичниками, а коли прийшли люди від Якова, то він почав таїтися, він тоді не попильнував, знаєте, і таке буває, браття і сестри, бо тому що ми всі люди, але ми бачимо, коли прийшов Ананія, що Петро говорить йому? Каже: Ананія, зачем ти допустив сьогодні лукавому Вложити думку. Брат і сестра, сьогодні ворог хоче, знаєте, вложити тобі думку, щоб ти не йшов дорогою Господньою. Знаєте, щоб ти сьогодні багатів на цій землі. Я не говорю, що це неправильно, що це не від Господа. Да, амінь, Господь нам сьогодні благословляє, Господь нас сьогодні милує, але Господь хоче, щоб я і ти ми йшли Його дорогою, щоб коли прийде Ісус Христос, знаєте, Слово Господнє говорить, що Господь гряде з ангелами во славі Отця і воздаяння Його з Ним. Браті і сестри, прийде час, коли Господь буде воздавати по ділам твоїм, по ділам твоїм і моїм, брат і сестра. Як ти можеш сьогодні робити, чинити волю Господню, як ти можеш робити діла ті, які Господь хоче, якщо ти сьогодні не пильнуєш, якщо ти сьогодні не йдеш дорогою Господньою, якщо ти сьогодні не стоїш в совєті з Господом, якщо ти не маєш видіння від Господа? Скажи, дорогий брат і сестра, сам собі, коли ти останній раз, знаєте, так щиро сповнявся Духом, коли ти останній раз получав откровення від Господа, там в тайній комнаті. Брат і сестра, задумайся над цим, бо ми чуємо не раз і не два, Господь говорить, що время близько. Брат і сестра, Господь прийде, буде спрашувати, знаєте, і прийде час такий, і вже наступає, коли люди, які не пильнували, коли люди, які не стерегли свою дорогу, не стерегли свої мислі, знаєте, свої уста не слідили, прийде такий час, і вони будуть жалкувати, що ми раніше, знаєте, не йшли за Господом, що ми раніше не возжаждали, не возрівнували, даби піти дорогою Господньою, брат і сестра. А сьогодні Господа є милость для тебе і для мене. Сьогодні Господь хоче, даби я і ти, ми сьогодні стали і прийняли тверде рішення, брат і сестра, можна хороші бажання мати, знаєте, але Господь хоче, даби я і ти, ми прикладали сьогодні зусилля, брат і сестра, по чуть-чуть, начни чогось маленького, начни потрошки прикладати зусилля, і ти побачиш результат, пройде певний час, і ти побачиш, як Бог буде робити роботу свою в твоєму серці, в твоєму домі, брат і сестра. Ми сьогодні маємо багато нужд, знаєте, і сьогодні вопіємо до Господа, але задумайся, для чого Бог посилає тобі ті певні обставини. Для чого, брат і сестра? Невже для того, щоб ти і я заявляв сьогодні: помоліться, бо в мене така нужда? Чи, можливо, Господь сьогодні хоче тобі щось проговорити і сказати, що, брат, сестра, там і там ти неправильно говориш, або там і там ти не поступаєш так, як по слову Господньому. Брат і сестра, знаєте, я в середу говорив таку думку, сказав перед тим, як став проповідувати, що є певні нужди в моєму житті, за які я молюся, і є певні нужди, за які я взагалі не молюся. Знаєте, і я можу вам сказати це тому, що я знаю, що Бог допускає то в моєму житті, даби я, знаєте, навернувся до Нього, бо я понімаю, коли Бог посилає такі обставини, я задаю запитання: Господи, чому, для чого Ти допустив?
Знаєте, коли ти і я щирий перед Господом, Бог тобі буде говорити, де тобі потрібно поправити своє состояння, свій світильник, знаєте, браття, сестри, але зачастую нам не хочеться цього робити. Нам сьогодні не хочеться сповняти Духом Святим, бо коли ти сповнений Духом Святим, то Дух Святий тебе починає облічати, Дух Святий починає тобі говорити, що там поправ, ти відкажися від того і другого, знаєте, а нам то любиться, нам то подобається, знаєте, ми привикли, ми не хочемо виходити із зони комфорту, бо нам так потрібно, точніше, нам так любиться для нашої плоті, так комфортно, брат і сестра, а слідування за Господом і дорога Господня — це не так, як ти собі представляєш, не так, як сьогодні, знаєте, буває, проповідують в церквах такі хороші, знаєте, дороги, покаявся, прийшов, Бог вже хрестив Духом Святим, і слава Богу, ти спасений. Є браття толкують, нічого не може тебе взяти, знаєте, з руки Господньої, да, нічого не може, но ти сам можеш вийти з огради Господньої, знаєте, з дороги Господньої ти можеш звернути. І зачастую дуже часто, коли ми не пильнуємо, ми це робимо, брат і сестра. І потім ти і я задаєшся, а що приходить пораження, знаєте, а що немає молитви, а що немає в мене бажання сьогодні читати Слово Господнє, робити добрі діла, а що я не можу вміщати брата, дружину, дітей, служителей, браття і сестри, тому що ми не пильнуємо, тому що ми не хочемо прилагати усилля для того, щоб ісповнити, знаєте, Слово Господнє. Бо Ісус Христос, Слово Боже говорить, що від днів Іоанна Хрестителя Царство Боже чим береться? Силою. І хто прилагає ці усилля, той буде, знаєте, восхитить його, брат і сестра. Сьогодні, ну, потрібно проявити бажання, потрібно прикласти зусилля, а Бог, коли буде бачити щире твоє серце і твоє бажання йти за ним, Бог буде допомагати, Бог буде піднімати, бо тому що Бог нас люблячий, Він щирим поступає по щирому, а з лукавим поступає по лукавству, брат і сестра. І зачастую, знаєте, ми буває приходимо до Господа, і в нас немає тієї щирості. Ми приходимо до Господа, можемо за все говорити, за все, знаєте, так молитися. Але в нас немає тої щирості визнати, що я не правий, що я там неправильно поступаю, знаєте. Ми можемо себе оправдати, ми можемо, знаєте, до себе так милостиво поступити, а до другого, знаєте, ми готові взяти слово, готові взяти цей меч, знаєте, і відсікти руку, вибрати глаз, щоб не спокушало. Но коли ти робиш, ти грішиш, коли ти відходиш, ти себе можеш оправдати, брат і сестра. А Господь покликав нас для того, щоб ми сьогодні созідалися як церква Господня, щоб ми сьогодні, як мов те живе каміння, щоб ми будувалися в храм Божий, брат і сестра. Я хочу зазвати вас до такої щирої молитви, де ми сьогодні прийшли, знаєте, в такому розкаянні перед Господом, щоб ми визнали своє положення, в якому ти положенні сьогодні знаходишся. Брат і сестра, коли ти щиро прийдеш перед Господом, я певний і знаю, і вірю, що Господь скаже тобі: брат, сестра, дочко, син, поправ тут, поправ тут.
Те зміни, те не роби, брат і сестра. Як сьогодні потрібно, знаєте, правильно розставити пріоритети, що тобі важливіше, брат і сестра. Слово Господнє говорить, що сини світу цього, вони мудріші за синів світла. Чому? Тому що сини світу цього, вони піклуються про своє майбутнє. А я і ти, знаєте, ми так часто легковажно відносимося до свого майбутнього, знаєте, ми піклуємося для того, щоб тут устроїти, але забуваємо, знаєте, що прийде час і ще ми пристанемо там пред Господом. Брат і сестра, давайте задумаємося, що ми сьогодні, коли прийде Ісус Христос, що ми пристанемо пред Ним. Чи Він скаже тобі: "Війди в радість Господіна свого", чи скаже: "Відійди від мене, ті, хто чинить беззаконня"? Брат і сестра, нехай Бог благословить, нехай Бог підкріпить тебе і мене сьогодні, да ми зміцнялися, знаєте, зміцняли силами, да ми сьогодні прийшли до Господа щиро, знаєте, і попросили, а Бог люблячий, Бог Він помагає тим, хто щиро приходить до Нього. Станемо на наші ноги, на коліна і будемо взивати до нашого Господа.